Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так, запитуйте, кажуть, відповідаємо. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, дякую за ваші відповіді, глибокі роздуми, ваш блог для мене джерело мудрості, яке допомагає краще розуміти духовні та філософські питання. Хотів би запитати, які книги ви би порадили для читання, окрім Святого Письма, які допомагають людині глибше усвідомити сенс життя, віру, моральні цінності, чи <clears throat> взаємозв'язок між духовним і матеріальним світом. Також цікаво, на які джерела ви самі опираєтесь у своїх роздумах, можливо, є якісь твори чи автори, і чи ви самі щось пишете або плануєте написати. Ух ти. Ну так серйозно. Ну, знаєте, я почну так ззаду наперед. Планую написати. В мене є такі два напрямки. Я хочу описати таку, якби, знаєте, хронологію війни. Ми записуємо багато таких всяких речей. Десь щось там ще не записали, але стараємося записувати, щоб потім таку зробити якби хронологію, так? Від самого початку, від 2014 року, починаючи від Майдану, коли тут в Дніпрі я ходив, тут на Майдан нас тут збиралося 40-50 людей на початку. <clears throat> На Дніпро, мільйонне місто. Ну, було там. І далі Крим, анексія Криму, війна на Донбасі, АТО і так далі. Одно за другим. Є таке питання. Щодо інших джерел, вони різні. Вони є всякі. В мене навіть є книжка оцих, як вони, стоїцизм, так? Про стоїків. Вона не дуже побожна, так? Вона все така, навіть я би сказав, матеріалістична. Але я читаю багато літератури різної, так? Дуже різної. Воно дає можливість ширше дивитися на проблему і ширше дивитися на світ. І я би радив читати, залежно в якому напрямку ви хочете розвиватися. Якщо, наприклад, в плані психології чи спілкування, це Дейл Карнегі, Шукстром, ну, в принципі, таких Якщо, наприклад, в плані якогось таке духовному, то тут теж зараз є дуже багато літератури. Я навіть так зараз навіть не хочу зараз якби рекламувати щось таке окреме, так? Або тому що людина повинна сама собі вибрати. То скаже, мені сказали то читати, то я читаю. А то, що я читаю, то я читаю те, що мені треба. Я зараз дуже багато читаю технічної літератури. Ну, конкретно, я вивчаю нову програму зараз ID Design. Це програма, яка робить електронні книги. Це річ актуальна, і вона з часом пригодиться. І я <clears throat> хочу зробити електронну книгу, щоб її можна було виставити. Ви собі берете, скачуєте читалку і читаєте. І воно прямо так листок перегортається на такому жовтенькому фоні, такому так старий папір легко читається. Ну, електронні книги, хто читав, той знає, так? Вони мають свої формати, вони мають там свої читалки і так далі. Тобто працюю, є спеціальна програма, які ці електронні книги, в якій можна створювати електронні книги. Не думайте, що вона така проста. <laughs> Це складна річ, тому що на кожному гаджеті вона має масштабувати текст, він повинен влазитися в телефон, переноситися по, ну і так далі. <clears throat> Є різні формати, які і переводять, які залишають сторінку така, яка є, типу як в форматі PDF, ну і так далі. Багато зараз трохи занедбав, але є ці програми, які зв'язані з відеомонтажем. After Effects дуже складна, дуже, дуже багатофункціональна складна програма, в якій робиться все те, що для відеотрансляцій, ці всякі букви, що вискакують, титри, значочки, ну це все. <coughs> Це все робиться у програмі After Effects. Дуже складна, дуже складна програма. Дуже так само вивчаю, для чого воно є. Воно, по-перше, мені переводить у площину раціони, так? Є такий термін латинський раціони – це розум, так? Коли ти читаєш новини, воно тебе переводить в площину емоції. А емоції – це штуки, які прикрашають наше життя. Якщо їх багато, вони шкодять. Це так, як алкоголь, знаєте. Можна попробувати трошки того лікеру, трошки коньяку, посмакувати, порадитися, які це смаки, які це урожай якого року і так далі. А можна напитися. Просто черпаком.
Тому все дуже важливо в дозах, так? І коли багато тих емоцій, а новини сьогодні, вони тільки на емоції спрямовані, і тому краще читати, вивчати, освоювати щось технічне. Воно заставляє мозок думати практично, переводити у раціональну площину, і дуже добре. Тому подумайте над тим, що вас цікавить, і починайте освоювати те, чого ви раніше навіть не знали. А повірте мені, тем є дуже багато. Дуже багато є тем різних і матеріалів, щоб їх вивчити ось тако. Доброго ранку. Вчора поховали батька, згорів у хаті. Боже мій. Я пробувала його спосіб життя змінити. Ображалась, що живе неправильно. Тепер його нема. Вже не прийде до внуків і до мене в гості. Обіцяв. Але залежний був. Як це прийняти? Почуття провини, що не змогла зарадити цій трагедії. Можливо, почуття образи на нього, я нашкодила йому. Можливо, підкажете молитви, буду вдячна, Наталія. Боже, Наталочко, доню моя, я найперше дуже співчуваю вам за таку втрату. Але винити, знаєте, себе в тому нема потреби. Людина має вільну волю. І коли ми бачимо такі речі, як від алкоголю вмирають люди, це прилюдна жертва, яку треба показувати всім. Бачите наслідок невміреності. Та чого ви його не спиняли? А в магазині, якби сказали, щоб не продавали ту горілку, то скільки то можна продавати? Якби то на кожнім кроці не продавалося, ми б не мали цих алкоголіків. Мали би, і вони б вмерли трохи скорше, бо пили би шмурдяк якийсь. Людина має вільну волю. І хай вона розуміє, що, користуючись вільною волею своєю, ти можеш привести себе до смерти і засмутити дуже багатьох людей, які навколо тебе. Це ціна неправильного використання вільної волі людини. Це наука, це підказка, це знак Божий, І що я би далі радив? Зупиняти алкоголіків і казати ні. Ні, і ще раз ні. Їм показувати тих, хто вмерли. Чи знаєте ви на цвинтарі, де поховані ті, які вмерли від горілки? Поцікавтеся, зробіть екскурсію для дітей, для тих, хто не годен сі спинити. Хай п'ють і хай вмирають. Буде добрий наглядний приклад для тих, хто хоче жити. Нема питань. Як ви готові бути, як то називається, підопитним кроликом, прошу дуже, пийте. Буде мати що дітям показувати про людей неумірених, які не могли собі дати ради і не могли се стримати. Крапка. Отче, чи є гріхом святкувати 8 березня? Ну що ви, ну я прошу, яким гріхом? Ну що у вас все постійно якимось гріхом? Скажіть, отець, як ви відносите до святкування 8 березня? Та нормальне свято, свято весни, та привітали, та купи квіти, подаруй. Але, знаєте, по-перше, походження того свята. Я вас прошу. По-перше, це є дуже велика спадщина радянська, так? Бо так, тоді було 23 февраля, значить, дарували хлопцям шкарпетки, а на 8 березня ці дарували їм хустинки. Ну, щось там таке, так? І це в школі було, і це так, знаєте, одно за другим. І гарне свято, свято весни, подаруйте квіти. Потім прийде травень, буде День матері. Цілий місяць присвячений жінці, жіноцтву і дівицтву. Цілий травень, правиці Маївка, чудесний місяць, тепленько, весна. Цілий травень святкуємо, вітаємо наших жінок, усе найкраще нашій кращій половині, так? А 8 березня. Та є 8 березня, та й добре, є. До речі, його жінки придумали. Жінки-проститутки. Це було портове місто, там багато було моряків, значить, і основний промисел там був, це була проституція. Через якісь певні обставини морякам перестали платити гроші. Вони просто сиділи в порту, ну і вже не дуже там <laughs> дівчат собі наймали, а так, аби на їду стало, знаєте. І проститутки вийшли на протест.
І сказали, що таке? Чому хлопцям не платять зарплату? І вони заступилися за хлопців, розумієте? Правда, той спор вирішився. <laughs> Вони пішли їм на зустріч, бо це був якби основний промисел в тому місті. Так? Місто портове. В основному всі люди приїжджали, від'їжджали, і проституція там була дуже сильно, дуже сильно якби поширена. Так? І вони все за те, що, значить, дали морякам, почали виплачувати зарплату. Хлопці почули, що дівчата за них заступилися. І прийшли з ним з подякою, нарвали тюльпанів, прийшли їм якби віддячити за те, що вони такі молодці. І традиційно десь потім то підхватили, потім Клара Цеткін, потім ще там. Пішло таке, пішло, Міжнародний день жінки, права жінки, вона теж має право, проститутка теж має право на життя, на заробіток і так далі. І так, отак, отак. А походження ось, щоб ви знали, чому несеш квіти. <laughs> Я би не хотів, щоб так ви несли квіти, як подяку проституції, то що вона їм вибила зарплату, би мати чим заплатити за послуги. Ну, хай це буде свято весни, якщо хочете. Ну, не треба отого. Міжнародний восьмий день, день жінки, я вас прошу. Я би краще сказав день дівчини, день дружини, день матері. Ну, це класно. Жінка. <clears throat> Ну, отак от. Так що вітайте з святом весни, вітайте чарівних дівчат і так далі. А саме походження свята 8 березня, ну, воно таке собі, знаєте? Таке собі. А гріх, ну що у вас за мода, чи гріх, чи не гріх? Та скажіть просто, як ви відноситеся до таких речей? Говоріть правильно, що значить гріх? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Тобто, якщо ти робиш якийсь учинок свідомо і добровільно, це тобі зараховується. Якщо тебе заставили, це не рахується. Навіть якщо тебе заставлять когось убити, тебе заставляють, тобі не рахується то вбивство. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. А де? Лиш говорив і вже пишуть. Де?
Лиш говорив, дорогі жінки і дівчата, з нагоди 8 березня я хочу висловити вам свою вдячність і захоплення. Ну, най буде. Дуже добре. <clears throat> Дуже добре. Так, запитань більше немає. Немає. Дуже дякую. Ну, навіть Viber вітає з міжнародним, що? З Міжнародним жіночим днем. Висловлюємо свою вдячність жінкам, які тебе підтримують і надихають. <laughs> Це то, про що я говорив. <laughs> Є традиція, в основному це маркетинг, розумієте? Дуже добра нагода над цим заробити. Так як Валентина. Але святий Валентин – це хоч святий Валентин, це хоч йдеться мова про владику, <laughs> розумієте? Так, римокатолицький, та й що? Але той єпископ, той, ну. А тут предмет трохи такий собі. Але я вас вітаю з святом весни. Дуже гарне свято. Най Бог вас благословить. Все, здоров'я вам, Божого благословення, квітучого весняного дня. І нехай посмішки будуть у вас на устах, а квіти у вас у руках. <laughs> Святом весни. Так, дорогі, я нагадую про піст, про те, що коли ви молитеся в часі посту, треба бити поклони. Поклони треба бити і словами «Претерпів за нас страсти, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас», так як ми співаємо в кінці, чи в початку відправи, чи то хресна дорога, чи то інша відправа, чи так як сьогодні, наприклад, на службі Божій. Коли приходите до церкви, поклони і так далі. В неділю претерпіві не співається, поклони не б'ються. Але є люди, що і поза постом б'ють поклони, ніхто вас з церкви не вижене. Це ваш стан душі, і ніхто вам то не заборонить. Але треба триматися якихось приписів церкви. Так як, наприклад, на Пасху не вкликають ні на освячення, ні на причастя, ні на то. Має бути настояче. Але є такі, що собі на Пасху люблять ще поклони бити по інерції і на колінах стояти на час освячення. Не треба. Треба робити так, як каже церква. Бо у церкві є дуже важний цей послух.
Чому послух є важний? Бо тому що Христос дав апостолам послаництво, тобто Він каже, ідіть і навчіть ці народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Тобто Він їх посилає, дає їм післаництво, це дуже важливо в церкві, має бути післаництво, має бути від церкви, ну, як владика мене сюди прислав, він мені дає грамоту призначення, так? Призначаю тебе, Василю, парохом храму Покрови Пресвятої Богородиці. Я виявляю владиці послух. Тобто має бути післаництво і послух. Так? І тому це є важливо. І коли церква каже вам, що піст, і ви таки почули і послухали, ви виконали піст. Ви можете і не слухати. Кінець світу не настане, але ви не будете мати участі. І коли церква каже, що не треба вкликати, не вкликайте. Коли церква каже вкликати на коліна, треба вкликати на коліна. А як я не можу? Ну то стій, як не можеш. Сядь. Але якщо можеш, виконуй. Бо іменно в цьому є післаництво і послух. Розумієте? Якщо священник каже вам, що так робити, робіть. Чи воно добре, чи воно не здало собі, не священник буде сам відповідати. Ваше діло послухати. І хто слухає, той має участь. Навіть якщо він говорить, що там священник не здав. Все, що робиться недобре, воно потім вийде все одно недобре. З трудами, з боями, шишки собі понабиваємо. Так, але ми з того вийдемо. Не бійтеся помилятися, бійтеся залишатися в помилках. Амінь.